За спортсменами Івано-Франківщини знову призові місця на міжнародних змаганнях. Із медалями різного гатунку прикарпатці повернулися із чемпіонатів світу та Європи з веслування на байдарках і каное. Ольга Нестерук продовжить.
Такого типу медалі – це все чемпіонат світу. Золото, срібло і бронза. А оці медалі – це вже чемпіонат Європи. Бронза і срібло.
Саме такі медалі у липні зумів вибороти сімнадцятирічний веслувальник Віталій Пристай. Найвищу нагороду чемпіонату світу серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років франківець виборов в Італії у парі зі спортсменом з Полтави.
Золото на двійка тисяча метрів, брон, срібло двійка п'ятсот метрів, це вже олімпійська дистанція, і бронза в четвірці п'ятсот метрів. Минулого року ми в четвірці були чемпіонами, але цього року у нас помінявся склад четвірки, одного хлопця замінили і не змогли показати рівень, суперники підготувались краще. Але на двойках ми, так скажемо, покращились і взяли нову для себе дистанцію.
На рахунку ж веслувальниці Ірини Федорів три медалі – бронза та срібло на чемпіонаті світу та срібло на чемпіонаті Європи серед юніорів та молоді, що відбувався у Португалії.
Я не розчарована, тому що я розумію, що буває і золото, буває і срібло, буває, що люди і без медалей, і я не хочу знецінювати свої результати, тому що от зараз є, я маю те, що я змогла показати. Конкуренти в нас були сильні, я вам скажу. От минулого року ми були найсильніші, а отак рік на рік не виходить. І цього року ми не змогли підтвердити статус чемпіонів світу, а от срібло маємо.
Загалом у складі національної збірної на чемпіонаті світу в Італії Івано-Франківщину представили четверо веслувальників – Віталій Пристай, Ксенія Романчук, Олег Зорій та Ірина Федорів.
Я вважаю, що сезон в цілому пройшов е, вдало. Е, Щось вийшло, щось не дуже вийшло, так як е, був дуже насичений графік, е, два таких е, важливих старта в один місяць е, з інтервалом в два тижні. Е, Плюс е, дуже далеко було добиратися, що в Італію, що потім в Португалію. Тому <clears throat> спортсмени, як на мене, справилися на всі сто відсотків.
Про наших спортсменів, прикарпатських спортсменів, говорять не тільки в Україні, а говорять в Європі, говорять в світі. Ми вами пишаємося. Ми дякуємо, що ви маєте ту силу волі вдосконалювати себе, працювати над собою, тому що та дорога до п'єдесталу, я вже неодноразово казала, вона дуже непроста, вона терниста. І приємно гордитися і дивитися на вас, коли ви стоїте на п'єдесталі.
Надалі прикарпатські веслувальники готуватимуться до наступних змагань. Попереду у них чемпіонат України.